Хлопчик миє руки, тому що руки брудні. Діти переходять дорогу, тому що світлофор зелений. Хлопчик копає для того, щоб посадити дерево. Дівчинка плаває, тому що літо і спека. Хлопчик спить, тому що прийшла ніч. Дівчинка засмагає, тому що світить сонце. Дівчинка з парасолькою, тому що йде дощ. Птахи відлітають на південь, тому що скоро зима. Діти сміються, тому що клоун веселий. У дівчини багато подарунків, тому що у неї день народження. Двірник підмітає, тому що багато сміття. Прийшов лікар, тому що хлопчик захворів. А зараз спробуйте справитись з завданням самостійно. Дівчинка стоїть, тому що, вірно, світлофор червоний. Хлопчик плаче, тому що, тому що він впав. Дівчинка плаче, тому що різала цибулю. Мама прасує одяг, тому що одяг пом'ятий. Молодці, чудово впорались з завданням.